Авраам Назрін затримався. Шановні учасники четвертого всеукраїнського рейтингованого турніру з настільного тенісу пам'яті В'ячеслава Чорновола, Героя України В'ячеслава Чорновола. Городенка вітає вас вже четверте на Покутській землі. Ми вдячні, що ви Ага, ми вдячні, що ви приїхали вже в чергове до нас і хочемо відзначити дві нові області, які приєдналися. Це Закарпатська і Рівненська область. Таким чином, у нас сьогодні представлено шість областей. Ще раз вас, вам дякуємо. І е, на відкриття змагань, на підняття національного прапора запрошується переможець е, попереднього турніру, е, ветеран настільного тенісу Євген Полторацький з Івано-Франківська і найстарший учасник е, нашого турніру сорок другого року народження Шендеровський Орест. Це один з перших ініціаторів проведення.